Виконуємо номер три крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Знаменники наших дробів відрізняються знаком перед одночленами. Х з плюсом, х з мінусом, y один з мінусом, один з плюсом. Тому винесемо із другого дода-, знаменника другого доданку знак мінус перед дужки. Отримаємо в знаменнику х відняти один. Тепер у нас спільний знаменник однаковий, зводимо, віднімаємо чисельники. Отримаємо а відняти п'ять. Завдання друге також наші знаменники відрізняються знаками перед одночленами. Тому виносимо із знаменника від'ємника знак мінус за дужки. Тепер мінус змінюється на плюс, бо мінус на мінус плюс. І в знаменнику буде c відняти три. І тепер ж знаменники однакові, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Завдання третє. Також відрізняються знаком, виносимо знак мінус за дужки. Х відняти y. І віднімаємо чисельники. Знаменник переписали, тепер знаменники однакові. Це буде п'ять ікс відняти п'ять ігрек. Винесемо п'ять спільний множник за дужки. І тепер можемо скорочувати. На многочлен х відняти y. Отримаємо п'ять. І четверте завдання також виносимо знак мінус за дужки із знаменника від'ємника. І знаменник буде два пе відняти m. Тепер у нас знаменник спільний, тому його переписали. І віднімаємо чисельники. Виносимо спільний множник п'ять за дужки. І скорочуємо на многочлен два пе відняти m. Отримаємо п'ять. Номер три крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.